А суцільна екзотика. Тут все таке дивне, незвичайне.
Ага.
А який сенс? Все одно нас тут не чекали.
Онучки, як хочете, а я вже стомився. Не важко мені старому по світу ганяти, свята шукати, шукать кого привітати, кому подарунки роздати. Все, не можу, втомився. Повернемося додому ні з чим.
Значить, хтось у цьому році все-таки залишиться без свята, поздоровлень, подарунка. Але нічого не поробиш, потрібно йти додому.
А давайте по дорозі додому заглянемо ще куди-небудь. Я, наприклад, знаю одну загадку про одну країну, заглянути до якої нам якраз буде по дорозі. Так от слухайте. Все, що зношено до дірок, ложки, вилки і стакани, стільці, тумбочки, дивани і так далі, і так далі, вниз на вас летить у...
Італію?
Молодець!
Слухай, я колись таке чула від баби Яги, що того, кого вдарили по голові і втратив пам'ять, потрібно ще раз ударити по голові, і пам'ять повернеться. Дивись, яку я сосульку знайшла, давай нею діда стукнемо.
Дідусю, дідусю!
А? О! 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 Мама мія, Санта Лучія, Престо Кантабре, Матераті.
Дідусю, ти що італійську мову знаєш?
Сі беладона.
Дідусь, а ти українську мову щось пам'ятаєш?
О, щас, хвилиночку. Здається, той другий удар. А що це, до речі, сталося, га? Де це воно?
Дідусь, а то на, а то на тебе сосулька з дерева впала.
О, це ж бачите, необачно під деревами ходить взимку. Так от, отой удар другий по голові теж не пройшов безслідно. І здається, точно, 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 точно. Я, здається, я згадав.
Не може бути!
Не може бути!
Точно згадав. І місце це недалеке і не близьке. І назва тепла, рідна така. Це Україна, а школа Мар'янівська загальноосвітня школа. До речі, дивіться. Дивіться, скільки вже тут людей зібралося, і всі з нас чекають, ми трохи запізнилися, поки по світу подорожували.
Ну, і кого ти візьмеш з собою на свято? Її чи мене?
Кого візьму? Та оце ж я дивлюся. Разом підемо. Спільна справа. Раз ми все починали, значить будемо разом все і закінчувати.
Добре, дідусю, ми згодні.
Ми не підведемо, адже ми одна сім'я.
Ну, раз так, то дивіться, нас вже чекають дітки, гості, і зал який гарний, і ялинка. Тож давайте розпочинати свято. А ви, діти, готувалися до свята? А ну давайте встанемо в хоровод.
Запрашує.
Усіх на карнавал. Ми запрошуємо, ми запрошуємо на святковий карнавал. Всі костюми гарні у малят, дебютанти хлопці.
Мы пойдем сейчас налево, а потом пойдем направо. К елке быстро соберемся и обратно разойдемся. Мы попрыгаем на ножке и покружимся немножко. Мы присядем на дорожку, встанем за руки возьмемся. Мы пойдем сейчас налево, а теперь пойдем направо. К елке быстро соберемся и обратно разойдемся. Мы попрыгаем на ножке и покружимся немножко. Мы присядем на дорожку, встанем за руки возьмемся. Мы пойдем сейчас налево, а теперь пойдем направо. К елке быстро соберемся и обратно разойдемся. Мы попрыгаем на ножке и покружимся немножко. Мы присядем на дорожку, встанем за руки возьмемся. Мы пойдем сейчас налево, а теперь пойдем направо. К елке быстро соберемся и обратно разойдемся. Мы попрыгаем на ножке и покружимся немножко. И присядем на дорожку. Встанем за руки, возьмемся. Мы пойдем сейчас налево, а теперь пойдем направо. К елке быстро соберемся и обратно разойдемся. Мы попрыгаем на ножке и покружимся немножко. И присядем на дорожке. Встанем за руки, возьмемся.
Ох, молодці, ох, гарно танцювали. Дід Мороз аж розставати почав.
Дід, а чи вмієте ви вірші розказувати? Да, а де наші найменші дітки? А ну виходьте.
Дай присяду секунду. Ой-ой-ой.
Саме веселе осталось.
Віта, на місце туди.
А що веселе осталося?
Віта, іди сюди, до діток, туди, до дітей.
Діти, увага! Ану підніміть руку, кому не подобався конкурс. То немає рук? Молодці, значить, всім сподобався. Так. Ну, а тепер гості. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла, в різдвяні свята, щедрі і веселі.
Пору цю, коли падає сніг, і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаю. Нехай моїх поздоровлень потік у ваших серцях лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише здоров'я та щастя. Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок радощів багато. Розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Хай Бажання рік новий. І ваші сім'ї процвітають. З чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо!
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!
А зараз на цьому свято не закінчується. Найголовніше попереду. Зараз Дід Мороз хоче вручити вам подарунки.